Хоббіс, хоббіс по-німецьки, хоббіс по-англійськи. Отож, увлічення і хобі – тема всієї гри. І так, візитка. І першими на візитці буде команда КВН Зін'язу, молода команда КВН Зін'язу, Чак Норрис. Бурхливі оплески.
Ребята, привет! Сегодня мы играем, шутки свои мы вам представляем.
Боже мій, ну що це за пісня? От що ви співаєте? Вот это реальна пісня.
Без тебя, без тебя.
Пройняло, правда? Скажіть мені, пожалуйста, чого ви сьогодні стоїте зараз на цій сцені, а?
Щоб виграть!
Неправильно! Щоб удачно вийти замуж.
Е.
Дядьки, він що ще й говорить? Значить, Денис, ти вообще представляєш, в який колектив ти попав?
Конечно, в бабський.
В Бабський – це фамілія нашого спонсора. Константин Альфредович, спасибо, що дали нам бабки на цю ігру. Спасибо.
Скажіть, пожалуйста, а який вообще смысл Дениса быть в нашій команді, а?
Ну як це який? Інтим.
Ой, та не бреши вже.
Так, разговорчики. Як я помню, ваше задание ще з прошлої гри було научитись танцевать. Ну, показуємо, показуємо. Да, да, і це ти називаєш танцем. Ладно, поехали!
Пара у психолога.
Ви представляєте, це просто невозможно. Та мені з нею спати не можна під одним одіялом.
Скажи спасибо, що хоча б кровати ще хватає.
Ага, да.
Угу. Ні, от ви представляєте, вкололи в мами кабанчика. Я йому кажу, ну візьми, вийми ту кров, там вийми печінку, положи її в банку, все туди-сюди. А він в мене такий стіснительний, такий мнительний. Я йому показую, раз, два, Сюди, як його все робити, а він став на мене, моргає. І це стоїть, поки перчатки одіне, поки маску сварочну одіне, поки озака одіне, то вже обід і все. Стоїть, телиться вместе з моєю буренкою вместе.
А вона, оце впаде пульт по диван, прошу, Люба, достань. О, поки вляжеться, поки півруки засуне, кричить, не влазить далі. Оце поки встане, поки того віника принесеш, а? Да.
А, прямо мовчав би. От граюся я з собачкою. Раз і задушив. Е, прошу. От прошу я його, кажу, достань мені вазу з антресолі. І він встає і так гарно з розмаху головою об люстру, як не влупиться. Лежить потім троє суток серед хати без сознання. І ні, щоб носа розбив би. Так ні, він мамину вазу любиму розбив, понимаєте?
Знаєте, ребята, я знаю, що вам треба. Вам для начала познайомитися, потім повстрічатися, а потім, дай Бог.
Точно.
Точно. Света, идем, я тобі пульт достану.
Денис.
Випадок в Ізраїлі. Хлопець пише листа дівчині в армію.
Дорога Зіночка, печаль поселилась в моїх очах з тих пір, як я не бачу тебе. Коли за тобою закрилася брезентова завіса грузовика, нас розділила доля. Я відчув, як між нами пролягла прірва безмежного смутку. Надіюсь, тобі сподобається твоя нова зачіска. А ти їжачок додасть тобі ніжності та романтичності. Пам'ятаю, як, як ти била пляшки об свою голову. Сподіваюсь, що після армії ти зможеш розбивати тридцятилітрові бутлі. До речі, моє поламане ребро вже майже не болить, і я знов сумую за твоїми обіймами. Кожен день я дивлюсь на твою фотографію і сумую за твоєю чарівною посмішкою. Але хочу сказати, що відсутність двох зубів зовсім не псує її. А ще б я хотів сказати, що...
Рота, подъем!
Повестка! Эх, Зинуля, а должно було бути все наоборот.
Случай с блондинкой.
Ой, этот твердый воздух. М.
Курси калорійної дієти. Ой, я уже опоздала, да? Ничего, начнем. Значит так, тема нашої сьогоднішньої лекції – що треба їсти, щоб поправитись. Значит так, записую. Правило номер один. Запрещені блюда, овсянка і капуста.
А як це? А я чула, що от капусти, ну, її не треба їсти, щоб грудь росла, як це що?
Щоб грудь росла? Подивись на себе, тобі її не то, що їсти, тобі її втирати треба, причому не тільки в грудь. Ти, скажи мені, пожалуйста, що ти їсиш обично на завтрак?
Обезжиренный кефир, конечно.
Обезжиренный кефир! Ну прямо. Запомни, никогда, чуєш, больше никогда не употребляй при мені слово обезжиренный. Запомни, в твоем лексиконе отныне только слово высококалорийный. Значит, второе правило. Что надо їсти? Значит, курица, зажарена на сковородке, запечена в печи, затерта салом – это основной ингредиент нашего легкого ланча. Це влияет на расширение сосуд и бедер. Кабанчик, фаршированный быком. Ну, мы же не геть убийцы своего тела, правильно? Це влияет на расширение нашей талии. И наша талия плавно переходить в ноги. Ти, бездыханное тело, скажи мені, який в тебе розмір одежды, а?
Эсочка.
Эсочка. А должна бути ікс ікс эсочка.
Светлана Бенедиктовна, вот вы уже заслуженный учитель по поправлению.
Чим ти тичеш?
Ой, Светлана Бенедиктовна, скажіть, пожалуйста, як ви добились такого умосотрясающего результата?
Ну, просто в мене правильне, збалансироване двадцятип'ятиразове питание. В час, иногда ночи.
А я ще поролон пробувала.
Запомни, поролон не їдять. Боже мій, ну з ким я работаю? Значит так, тема нашей завтрашней лекции – як набрать шестьдесят килограмм?
Прекрасного тела.
Правильно.
Я все схватаю на лету.
Значит, ты идешь в курятник, а вы, девушки, запомните.
А ви, девушки, запомніть, дев'яносто шістдесят дев'яносто – це не пропорції те- тіла, це обхват тільки одної голені.
З вами була команда КВН Чак Норрис. І пам'ятайте, хто не мріє про Канари, той відпочиває на південному березі Тетерева.